Спіноза та Лейбніц. Тотожність і відмінність їх вчень про субстанцію. Філософи нового часу намагалися вирішити не лише проблеми пізнання та суспільного життя, а й подолати свої міркування у систематизованій формі, звівши їх на надійному фундаменті. Таким фундаментом систематичної філософії голландських філософів Спіноза вважав вчення про загальні засади світу, тобто про субстанцію. Спіноза був палким прихильником і послідовником Рене Декарта. Проте вважав, що філософія Декарта набула би ще більшої стрункості та переконливості, якби була поєднана із необхідною для неї формою. Таку форму, здатну зробити філософію надійною, Спіноза вбачав у так званому геометричному методі доведення, який він і застосував у своїх філософських працях. І відійшовши врешті від Декарта і створивши свою власну філософську концепцію у своєму основному трактаті під назвою «Етика», Спіноза розгортає свої міркування шляхом формування деяких аксіом, істинність яких засвідчена найвищою розумовою очевидністю. Аксіоми постають основою для теорем, а теореми доводяться з використанням деяких додаткових припущень та аксіом. Сказане дозволяє побачити Спінозу як прихильника раціоналізму, але окрім того засвідчує високий рівень та повноту досягнутого на той час теоретичного знання. Отже, за Спінозою геометричний метод дозволяє стверджувати, що субстанція може бути тільки єдина, оскільки за визначенням субстанції це причина себе самої, тобто вона не може мати ще якоїсь причини, бо тоді перестане бути основою для всього. Філософська концепція Спінози полягає у шести позиціях. Перша позиція – це субстанція єдина і всеохоплююча, включає в свій зміст всі можливі явища дійсності. Друге, мислення і протяжність постають не окремими субстанціями, а атрибутами, найпершими невід'ємними якостями єдиної субстанції. Третє, у світобудові Бог і природа є те ж саме, тобто субстанція водночас є абсолютне мислення і уся реальність. Четверте, в світі порядок ідей та порядок речей принципово збігаються.
Наступне: всі речі та явища лише різні міри поєднання модусами мислення і протяжність. Останнє, шосте, людина найбільш яскраве та виразне поєднання модусу тіла та модусу душі. Голландський філософ зазначав, що ніщо в природі не відбувається без причини. Не існує, писав він, жодної речі, з природи якої не витікала б якась дія. Всі почуття, думки і дії людини виникають в результаті впливу зовнішніх причин. Пізнання світу приходить у своєму розвитку три ступеня. Перший – це чуттєве сприйняття зовнішнього світу, уявлення про нього. Друге ступенем є судження розуму і отримання думок. І третім – істинне, інтуїтивне і аналітичне знання, яке здобувається безпосередньо розумом і незалежно від чуттєвого досвіду. Здавалося б, людина приречена на те, щоб перебувати в істинному відношенні до дійсності. Порядок ідей відповідає порядку речей. Проте й активна властивість, воля перевершує розум, а тому пристрасті та бажання збивають людину із шляху істини, вводять її у рабство пристрастей. Оскільки повна свобода постає характеристикою лише самої субстанції, то, на думку Спінози, людина, якщо бажає свободи, повинна здолати силу бажань і пристрастей. А для цього вона мусить пройти шляхом сходження до найвищого типу пізнання – інтелектуальної інтуїції, яка дозволяє бачити все під кутом зору вічності, тобто у відповідності із субстанціальною природою мислення. Німецький філософ Лейбніц захоплювався філософією Спінози, але вважав, що таким чином осмислена субстанція не дозволяє нам зрозуміти, чому в світі є рухливим та багатоманітним. На відміну від Спінози, Лейбніц підкреслював, що багатогранність, рухливість і неповторність слід вважати характеристиками самої субстанції. Перший принцип його філософії – принцип усезагальних відмінностей. У світі немає жодної речі, яка була б тотожна іншій. Ні на рівні клітини, ні на рівні атомів, ні на рівні найдрібніших тіл. Порушує подібність уже навіть те, що одна річ з нумерацією є першою, а інша другою. Отже, речі тотожні самі з собою.
Відмінні від інших і займають лише їм притаманне місце у світі, так само як крапки та лінії. Лейбніц постулює положення, згідно з яким між полярними явищами існує дуже багато перехідних моментів. На лінії точок немає пропусків, кожна річ прилягає до сусідньої речі. Згідно з принципом неперервності, ніяка річ не може бути нулем, тому що завжди знайдеться менша і простіша за неї. Завдяки принципу неперервності річ прямує до нуля, а згідно з першим принципом ніколи його не досягає. Тому точка – це граничний випадок мінімальних відтінків, а лінія – границя кривих. Фізично породженої не існує, не існує й абсолютного спокою, а в пізнанні омана постає як дуже мала істина. На часи Лейбніца цей принцип мав евристичне значення, і сьогоднішнє наукове знання знімає межі між різного виду рухами, наприклад, вказує на тісний зв'язок живого і неживого. Недосяжність нуля кладе певну межу змінам речей, завдяки чому вони є монадами, як єдність, тотожність і відмінність. Отже, якщо між монадами немає порожнечі і вони пов'язані між собою переходами, то світ загалом утримує в собі всю повноту можливих рухів. Світ сам по собі самодосконалий, характеристику всіх охоплює принцип повноти і всезагальної досконалості. У філософії Лейбніца будь-яке судження людини є істинним або хибним. Істинним є те, що не містить у собі протиріччя. Виходячи з наперед виставленої гармонії, Лейбніцу було дуже важко пояснити існування у світі зла і свободи волі. Він вважав, що без існування зла людина не змогла б зрозуміти добра. Ідеї Лейбніца випереджували погляди на світ як субуматний, а також значною мірою вплинули на формування філософських поглядів Іммануїла Канта та Гегеля.